Я знову не склав іспит. Мабуть, це не для мене.
Не здавайся, ти ж так багато вчився, наступного разу точно вийде.
Я знову не склав іспит. Мабуть, це не для мене.
Не здавайся, ти ж так багато вчився, наступного разу точно вийде.
Ми програємо. Немає сенсу далі боротися.
Не здавайся. Гра ще не закінчена, у нас ще є шанс.
Ми програємо. Немає сенсу далі боротися.
Не здавайся. Гра ще не закінчена, у нас ще є шанс.
Я зробив велику помилку на роботі. Начальник дуже сердитий.
Не здавайся. Усі помиляються. Головне – зробити висновки і рухатися далі.
Я зробив велику помилку на роботі. Начальник дуже сердитий.
Не здавайся. Усі помиляються. Головне – зробити висновки і рухатися далі.